Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні хочу я розповісти вам про таку класну новину, яка вийшла буквально сьогодні. Бойова перепустка одинадцятого сезону. Вона в нас почнеться, як зазначено, з тридцять першого травня до шостого вересня. Це тривалість її впродовж трьох місяців. У нас вже нова ключова техніка. Перша — це Type п'ять Heavy. Друга — це Foch, ай ем ікс Foch п'ятдесят бі. До речі, на нього, по-моєму, не було ще три дешнього стиля. Класно, в мене він є. Я думаю, у багатьох, в принципі, він є. І третя техніка — це Т п'ятдесят сім Heavy. Також дуже класний такий три де стиль. І суть в тому, що є ще додаткова глава, про неї ще немає ніякої інформації, окрім того, що тимчасова додаткова глава бойової перепустки схожа на звичайну, але серед її базових нагород є преміум танк восьмого рівня. Я не думаю, що Wargaming так просто буде роздавати преміум танки, але давайте з самого початку розберемо відео. Поїхали.
Італія, тисяча дев'ятсот сорок третій. Об'єднані сили союзників
Джентльмени, висадка почалася. Пройдіть бойовий шлях одинадцятого сезону бойової перепустки та пориньте в історію трьох героїв десантної операції в Середземномор'ї. Доброволець Стефан Адашкевич на
Перший танчик у нас Т п'ятдесят сім Heavy. Дивіться, який прикольний три дешний стиль. Неначе лодка, от, от ці екрани, так скажем, чи як їх назвати. От дивіться, ну блін, мені реально подобається. Я його як отримаю, поставлю на Хевіка, тим більше в мене, по-моєму, на нього навіть три де стиля нема.
Т п'ятдесят сім Хеві. Оточення вважає його поляком, чого він сам не спростовує. Втратив товариша у Монте-Касіно. Тепер австралієць і француженка – його єдині друзі.
Досвідчена мисливиця Колет Бюжо на A M X п'ятдесят Фош
Тепер дивіться, ем ікс п'ятдесят Foch B. Це в нас акційна машина десятого рівня, її не можна вже, ну, просто так купити. Вона періодично з'являється на аукціонах, всі ви про це знаєте. Суть в тому, що на цю машину не було ще ніякого три дешного стиля. Вона в мене, наприклад, присутня в гаражі, і це дуже круто, що додають три де стиль на цю машинку. Виглядає він прикольно, в принципі.
Б. Жвава дівчина з сільської місцевості. Не знає, що таке правила. Зате знається на вогнеметах і хороших рукавичках. Ян Харман з австралійського корпусу. Звідки в нього Type п'ять Heavy? Це
Тепер Type п'ять Heavy. Це вже третя техніка. Виходить, стиль у нас виглядає ось так, також непогано. У мене також на цей, на цю машину немає три де стилю, хоча, по-моєму, на Type п'ять Heavy вже якийсь стиль є. Наскільки я розумію, він траплявся мені якось так з пам'яті, спогади пішли. Також прикольно, також прикольно, безкоштовний три де стиль, класно, на десятку.
справжній трофей, давня історія. Після того, як Єн побачив італійську архітектуру, він усю відпустку клеїв на танк мозаїку. Було гарно до першого фугаса.
Союзники з різних куточків світу не завжди можуть домовитися. Але коли все-таки діють спільно, ніщо не може зупинити цей взвод.
Цього сезону ви зможете отримати браву трійцю з їхніми три де-стилями та купу інших нагород, зокрема, абсолютно нових. У бойовій перепустці вперше з'явилося експериментальне обладнання.
Дивіться, народ, новинки. Такого ніколи ще не було в бойових перепустках перед цим експериментальне обладнання по чотири одиниці. Ми зараз розберемо, чи це в основній, чи це в преміумній лінійці, яку потрібно купляти. Але тим не менш це дуже круто, тому що експериментальне обладнання, я його вже, наприклад, використовую на деякій техніці, я бачу, що воно е, приносить свої плоди, так скажемо. Є в нього плюси.
Знайти його можна в базовій прогресії. У поліпшеній перепустці тепер можна заробити ігрове золото. Також у базовій прогресії було переглянуто кількість бон. У тимчасовій главі базовій прогресії було пер...
Стоп, стоп. Кількість бон? А, бачите, менше зробили в базовій прогресії. От дивіться, було чотириста бон.
Також у базовій прогресії було
Стало триста.
Переглянуто
Зменшили кількість бон, яку дають гравцям. Напевно, буде півтори тисячі за главу, тому що зараз, по-моєму, чи тисяча вісімсот, чи скільки. Коротше, трішечки зрізали. Ми подивимося, ось розберемо нагороди після того, як відео додивимося. І новинка — це те, що дають по п'ятдесят золота на певних етапах. Сумарно в нас там буде виходити дев'ятсот золота, я так розумію, це за три глави. Якщо, а вона, в принципі, не зміниться, тому що там дві тисячі п'ятсот зазначена вартість одного етапу бойової перепустки, вартість не змінюється, а додається дев'ятсот голди за три етапи, по триста, коротше, золота за кожен етап. Це, в принципі, плюс.
кількість бон. У тимчасовій главі можна буде отримати додаткові нагороди. Зокрема, безкоштовний преміум танк. Чекайте всередині сезону. А от колекції тепер доступні від самого початку. Вони більше розкажуть про трьох героїв і дадуть найактивнішим гравцям змогу вже зараз зібрати жетони на будь-який танк дев'ятого рівня. Б З п'ятдесят вісім два, Кампфпанцер три проект нуль сім Х К чи, можливо, Кобра. Обирайте будь-який. Ще протягом сезону на вас чекають особливі випробування. Подробиці про це трохи згодом. І пам'ятайте, що ця історія не обмежиться трьома розділами. Висадка тільки починається.
Все. Все, бачите, як загадково нам розповідають про цю всю історію, але суть не в тому, давайте переходимо на низ. Ось так виглядають у нас три де стилі. Ці е, основні, так скажемо, нагороди в кожної глави. Ну як, вони для когось основні, для когось не основні, суть не в тому. Суть в тому, що вони позиціонуються як заключні нагороди кожного етапу. Тепер ми дивимося. От у нас є перелік повних нагород трьох етапів бойової перепустки. Четвертий етап повністю не розкривається, ем, взагалі не розкривається інформація по ньому. Там просто сказано, що ви можете отримати преміум танк. Ну, я думаю, це буде не так просто, це буде типу марафону. Ну, коротше, подивимося, як воно буде, коли будуть деталі, я розповім. Дивіться, базові нагороди, два де стиль, уламок пам'яті, два де стиль, колишня лють і два де стиль, море журби. Ми отримаємо три е, два де стилі, три три де стилі, ті, що ми вже роздивилися, це базові нагороди. один мільйон вісімсот сімдесят п'ять тисяч срібла. Плюс-мінус воно так було, резерви ось особисті, дванадцять днів преміум аккаунта. По-моєму, так і залишилося, як і було. сто п'ятдесят універсальних фрагментів креслень, що додається, система керування вогнем, система підвищення рухливості і комплекс поліпшення живучості. Додається експериментальне обладнання. Це круто.
Нормальні нагороди. Це розхідники, навіть не звертаємо на них уваги, по брошурах так само не звертаємо уваги. Довідники на вибір, в принципі, так як і було. Тепер дивіться, бони. Бони ми всього можемо отримати три тисячі бон. Нам зрізали бони. Ми раніше десь чотири з половиною, а то й більше могли отримати за три глави. Зараз тільки три тисячі бон ми можемо отримати. Коротше, десь на півторашку нас урізали по бонах. дванадцять жетонів. Ну, в принципі, так і було. І три члени екіпажа, в принципі, так і було. Тепер переходимо на поліпшені нагороди. п'ятдесят сім днів преміум аккаунта, так і було. дванадцять плюс п'ятдесят сім, от у нас і було шістдесят дев'ять днів преміум аккаунта. Так і було. Золото, от цього не було. Ми жертвуємо бонами, але вони додають золото. Дивіться, по дев'ятсот золота за три глави. З одного боку скажете, ну блін, дев'ятсот це несерйозно, коротше, нічого за них не купиш толком. А з іншого боку ціна не змінилася. Хоча ми жертвуємо бонами, тут як подивитися, плюс-мінус такий виходить. Е, значить, кредити, в принципі, так і було, десь чотири мільйони. Особисті резерви, це класна штука, вони були, національні фрагменти були, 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 були. Ну це все, в принципі, залишилося так, як і було. Жетони, обладнання стандартне, ось все стандартне і трофейне, три штуки. Коротше, тут такі плюс-мінус, знаєте, незрозумілі якісь такі апи, нерфи, неясно. Я спочатку, як перший раз відео дивився, я не звернув уваги, що в нас бон всього три тисячі залишилося, було більше. Я обрадувався тому, що золото почали давати. Думаю, дев'ятсот, як не є, все одно плюс, так скажем. Краще б брошур менше давали, а золото за них давали. Ну, в тому плані, що в будь-якому випадку, кажу, дні преміум аккаунта залишилися, як в поліпшенні, так і в базовій комплектації. Я, в принципі, заради днів преміум аккаунта й беру три глави за раз, для того, щоб бути з преміум аккаунтом, тому що ігрового тарифного плану немає. Коротше, от такі от справи. Так що, бачите, бойова перепустка класна. І що ще заінтригували, це додатковою главою. Ну, я думаю, додаткову главу буде важкувато пройти, тому що я, наприклад, небагато граю. В принципі, в мене часу а, на проходження тільки трьох глав. Якщо хтось із людей багато грає, то я думаю, вони навіть зможуть преміум танк восьмого рівня отримати. Якщо це буде від гри просто, що ви будете так само фармити очки і додаткову главу зможете пройти. Подивимося, як це буде. Коли буде додаткова інформація про додаткову главу, я обов'язково вам розкажу. Так що підписуйтеся на канал, ставте лайкосики і пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї ситуації, на рахунок одинадцятого, одинадцятого сезону бойової перепустки. Всім успіху і до побачення до наступних відео. Па-па, народ!